Якщо ми вже торкнулися теми Бахмуту, то знов-таки давайте почнемо з інформаційної гігієни. Я поясню, про що йде мова. Напередодні засідання Ставки Верховного Головнокомандування таблоїд Білд опублікує інформацію, причому яка поширюється чомусь українськими ЗМІ, про начебто наявність конфлікту між Верховним Головнокомандувачем Зеленським і, відповідно, головнокомандуючим Залужним. Залужний, на думку Білда, наполягає на виведенні військ з Бахмуту, на той, натомість президент України Зеленський дотримується іншої думки. Чому цю відверту дезінформацію поширюють українські ЗМІ на кшталт української правди, для мене не зрозуміло, навіть не дочекавшись офіційного повідомлення української сторони, офіційних осіб. На мою думку, подібні інформації Білд і поява її не випадкові. На, вони співпали по часу, я ще раз пояснюю, з проведенням Ставки Верховного Головнокомандувача, де одним з ключових питань було саме питання подальшої долі українського гарнізону в Бахмуті. Тому, на мою думку, поява подібної інформації варто класифікувати як проведення так званих активних операцій, цебто дезінформації як військово-політичного керівництва нашої країни, громадян України широкого загалу, так і відповідно європейської спільноти. Це до того я веду, що, шановні українці, варто довіряти тільки перевіреним офіційним джерелам інформації. Не купляйтеся на красиві назви Bild, Reuters та інше. Причому навіть ваші передачі ми спростовували інформацію Reuters про можливість передачі Іраном безпілотників країни-окупанти. Таких прикладів безліч. Вже не говорячи про відверту інформаційну помийку під назвою Інститут вивчення війни, які чомусь знов-таки а, так, абсолютно не відповідають дійсності, які знов-таки тиражуються українськими ЗМІ.
Тут є питання до нього, тому що заяви від нього різні щодня.
Менше з тим, переходячи до ситуації в районі Бахмуту. Варто говорити про те, що ситуація важка, критична, складна, я перепрошую, але не критична. Окупант намагається тиснути одночасно з трьох сторін. Найбільш запеклий характер боїв – це в районі Хромове. Наступ з району Ягідна, Берестове. Чому Хромове? Це траса е, Бахмут, Часів Яр. Вони намагаються взяти під свій безпосередній контроль е, шляхи постачання гарнізону українських військ в Бахмуті. Тобто унеможливити проведення ротації, підвезення Б К, вивезення поранених. Застосовується тактика так званих малих котлів, яка була, на жаль, успішно випробувана ними під час штурмів Лисичанська і Сєвєродонецька, коли саме взяття під контроль шляхів постачання унеможливив подальший активний супротив Збройних сил України. Хоча міста Сєвєродонецьк і Лисичанськ, вони були підготовлені до довготривалої оборони.
Це саме відбувається і в районі Бахмута. Другий фланг наступу – це в районі Іванівське. Знов таки вибір напрямку наступу не випадковий. Це траса Бахмут-Костянтинівка, яку вже називають і називали дорогою життя. Саме в районі Іванівського є успішний характер контрнаступу Збройних сил України. Нам вдалося відкинути окупантів від траси на відстань від двох з половиною до трьох кілометрів. І третій напрямок наступу – це безпосередньо місто Бахмут, бої в міській забудові. В районі е- м'ясокомбінату, ну і е- район міста, який називається Забахмутка, вулиця Патріса Лумумба та інші, е- Достоєвська та інші напрямки. Заяви російської сторони про те, що вони успішно просунулися в центр міста, не відповідають дійсності. За дев'ять боїв, е- за дев'ять місяців, я перепрошую, боїв в Бахмуті, просування окупантів не більше тридцяти відсотків. Причому, пані Олено, на мою думку, якщо говорити, то відведення українських військ, саме планове відведення, а не захоплення окупантів, за річку Бахмутку лише посилить позиції Збройних сил України. Бо річка Бахмутка буде використовуватися як природня перешкода. Тобто створюють передумови для утримання натиску російських окупантів. Ба більше того, саме використання цієї природньої перешкоди дозволить Збройним силам України побудувати ефективну оборону. Стосовно Бахмуту, щоб у окупантів не було, знаєте, рожевих окулярів і, е, як вони говорять, рожевих поні. Попереду, е, якщо навіть вдасться прорватися за річку Бахмутку, попереду бої за важливе, стратегічне, можемо говорити, підприємство по переробці кольорових металів. Чому я так зупиняюся? Підприємство було побудовано за часів Радянського Союзу і відповідало всім ГОСТам. Це наявність бомбосховищ і під, підземних комунікацій. Це підприємство вже називають другою Азовсталлю. Тобто можливості для активної оборони Збройних сил України досить серйозні. Плюс давайте говорити, що неодноразові візити Сирського, командувача сухопутних військ, плюс командувача сил спеціальних операцій безпосередньо в Бахмут, наочно засвідчили, що питання подальшої долі українського гарнізону, воно на контролі військово-політичного керівництва. Ще один момент, Олен, давайте з вами спростуємо тези про те, що е, е, українські війська в Бахмуті залишаються виключно з політичних, а не військових міркувань. Абсолютно не відповідає. Це спростовує навіть заяву президента України Зеленського, який говорить про те, що Бахмут так має ключове значення, але тримати його до останнього українця ніхто не буде. Останнє засідання ставки головнокомандуючого, заяви із Сирського і Залужного свідчить про те, що Збройні сили України залишаються в Бахмуті.